Пентагон, нашу зарплату обстріляли. Потрібен евак ЗП-300. ЗП не сохранилась перед боєм. Дзвони Карині, Борусік спить, а сидить на виїзді.
Пентагон, Пентагон, я Морзе. Проводжу евакуацію одної ЗП. Стан тяжкий, потрібні хірурги та підтримка з неба. Дайте команду арті, нехай прикриває.
<laughs> Це пізда, ти що, йобаний? Що ти пишеш, блядь? Морзе, Морзе, я Пентагон, чекайте підтримки з неба. На F-16 вилетів Ісус. Чекайте, хлопці, тримайтесь.
Зведення з місця подій. Зарплата особового складу вийшла на позиції ще першого числа, але була накрита вогнем кацапів і відступила на невідомий рахунок. Наразі ведемо перемовини з банком. Стан важкий. Картки порожні, але дух бойовий. Очікується десант копійок на кінець місяця.
УПД станом на 12:00 евакуація нашої зарплати триває під обстрілами без обіду, але з вірою в нарахування. Переказ не загинув, він просто в полоні у фінвідділу.
Наразі особовий склад готовий до штурму фінслужби, до виконання по наказу.
Пентагон, Пентагон, я Морзе, прийом. Ведеться тяжкий обстріл по координатах нашої ЗП. Зарплата в оточенні, повторюю, ЗП в оточенні. Просимо термінової фінансової евакуації. Повідомлення передано. Кінець зв'язку.
Підключення до шифрованого каналу зв'язку. Виявлено спробу прориву на рахунок через Приват24. Атака відбита. Доступ до виплат тимчасово заблоковано. Система у режимі економії. Оперативна обстановка. Особовий склад перейшов у режим виживання на тушкованці. Були помічені випадки бартеру, сухпай обміняно на сигарети і ролтон. Морально-психологічний стан стабільний, але дехто вже почав згадувати борги. Позаштатна інформація. За непідтвердженими даними, перший підрозділ бачив свою ЗП у сні. Хлопці моляться на фінансистку Оксану. Вона обіцяла, все скоро буде. Віримо в Оксану, віримо в перемогу. Хлопці, тримайтесь.
Морзе, Морзе, я Пентагон, особовий склад в стані пригнічення, потребуємо морально-психологічної допомоги. Кінець зв'язку. Янукович наш президент.